Завдання уряду не лише закликати бізнесменів інвестувати в економіку держави, але й зробити все, аби кожен бізнес в Україні був успішним. Про це прем'єр-міністр Володимир Гройсман заявив на економічному семінарі для представників місцевої влади. За його словами, будуть успішними бізнесмени, буде успішною і Україна. Водночас він закликав місцевих очільників боротися з тими, хто перешкоджає інвесторам, створюючи їм штучні перепони.
Це все ми маємо з вами ліквідувати. Якщо хочете, в доброму розумінні цього слова, оголосити війну всім тим, хто встає проти того, хто створює робочі місця. Проти того, хто не дає можливості нам з вами вирвати країну із тотальної бідності. Ніколи грошовий верстат не робив країну успішною. Ніколи.